Всім доброго дня. Четвер, Луцький авторинок. Все у нас сьогодні вийшло. У нас було замовлення два авто під ключ на Дніпро, обидві автомобіля і два супровода. Сім'я приїхала Глобино, Полтавська область, і сім'я приїхала з Житомира. По Глобино ми придивилися авто ще в середу вечірком. Grand Scenic. Класна машина. І другий автомобіль ми знайшли вже десь об 11 в четвер. Третій Міган теж на Житомир. І парню на Дніпро. Парню 21 рік. І це вже в нього не перший автомобіль. Шукали Шкоду А5, в результаті все-таки перейшли на Міган і знайшли класний дизельний міганчик. Так що все, що запланували, зробили. А собі теж будемо дивитися щось по ходу п'єси. Ну, поки на перекидку нічого не виходить. Ну, будемо їхати на міганчику. День сьогодні пройшов не зря. Сьогодні в мене був супровід по Луцькому авторинку. От люди Глобино купили з Глобино Полтавської області Grand Scenic 13-го року. Він повністю цілий, двигун 1,6, дизель. По комплектації передні парктроніки, задні парктроніки, камера заднього виду, датчик світла, датчик дощу, зеркала складаються, комплектація Bose, бачить полоси, 4 склопідіймачі, безключовий. А, і ще вона семимісна. Така гарнюня машинка. Зараз швиденько вам покажу машину. Стан доволі таки збережений. Комбінований салон, шестиступка. Старт-стоп. Така гарнюня машинка. Вона Глобино. Це ми сьогодні підібрали людям з Дніпра. Третій Міган, рік 13, дизель 1,5 К9К. Вона цікава по комплектації, безключовий доступ, комплектація Bose, музика Bose, омивачі фар, датчик світла, датчик дощу, бачить полоси, комбінований салон, круїз, клімат.
Шестиступка. Фаркоп. Є панорама, є люк. Це 13 рік. Повністю ціла на Дніпро. Так, третій Міган, він вчора приїхав з митниці, розтаможений вчорашнім числом. Весь цілий. 11 рік. Нідерланди. Чоловік ще не вспів її ні хімчистити. Ну тут і не треба хімчистити, дивіться. Перший ринок, сьогодні тільки заїхала. Понятно, перекупи там терлися, не підходив, а потім все-таки привів он замовників до цієї машини, люди стоять з Житомира. І ми її забираємо. Забираємо 7400, 7200 забираємо. Все по ній ок, на ямі все класно. Проїхались. Є стучок по стойці стабілізатора на оборотах, на швидкості цього не видно, не чути. А от коли так другою по ямках, то трішки їх чути. Це все, що було в цій машині недолік. А так машина клас. Все, на Житомир. Так, ми прибігли на СТО. Зараз оцю машину заженемо, подивимося ходовочку, бо щось підстукає, напевно, знати, наскільки це проблемно. Кенго 10 року, дизель 1,5, 7 300, 216. Руль такий вже як треба. П'ятиступка. Ну, простеньке все. Кенго, Кенго. Тут зимова гума, тут літня. Такий Sportage. Доволі цікава комплектація. Парктроніки передні, задні, фаркоп, камера заднього огляду. Зеркала складаються, безключовий. 4 склопідіймачі, регулювання. Дивіться, кожаний салон, підігріви сідушок, шестиступка, телебачення, круїз, клімат. І всього-навсього. А, 12 рік, 1,7 дизель, 207 тисяч, 11 850. І хороший торг тут. Номер телефона чоловіка. Омивачі фар. Класна гума. Панорама. Огонь. Кенго 10 року, дизель 1,5, 7 300, 216. Руль такий вже як треба. П'ятиступка.
Ну, простеньке все. Кенго, Кенго. Тут зимова гума. Тут літня. Шкода Фабія. 9 рік, 1,4 бензин, 5800. Колір приємний, стоїть, бачу. Трохи стоїть уже авто. Дівчата, дивіться, яка гарнюня, 9 рік, 1,6 бензин. Да, 5,9. Але це машинка огонь. Тонована. Криша, дивіться, яка. Дісяки. Парктроніки. Дві труби ззаді. Огонь. Просто для порівняння вам отсилаю відео по Шкоді. Дивіться, тут трошки сечка є, тобто камінчиками побито. 12 рік, 1,4 бензин Саха, 90 кВт, 7700. От ціни по автомобілях 12 року. Але тут Саха, ну це на любителя двигатель. Ми шукаємо 1,6. Nissan Qashqai баклажанного кольору. Рік 12. Дизель 1,6, 10700, 219 заявленого пробігу. Спереді, ззаді літня гума. 4 склопідіймачі. Складання зеркал. Шестиступка. Клімат. Тако. Непоганий стан. Стан непоганий. Ще один Кашкай на місцевій реєстрації. Спереді літня, ззаді зима. А так просто знімати, то що машини їздять. Він 13-го року, 1,6 дизель, десятка. Зверху панорама. Кашкай пригнаний з Франції. 12 рік, 1,5 дизель, 11300.
Дивись, ось ще такий ось Кашкай 11 року. Ціна 11 200. Він весь на безключовому. Вуха складаються. Так, зараз підійду ближче. 11 рік, 1,5, 180 пробігу. Омивайки, фар є. Там чоловік знімає, не буду підходити. Літня гума. Ще ось Кенго, 12 рік, 1,5, пробіг 287, 7,9. Ще одна Кенго, 12 рік, 1,5, 8500. Так, Жень, ще таку машину от знайшли тут. Зараз тобі покажу. Комплектація Limited, оригінальний пасажир, 16 рік, модельний 17. Повна сервісна історія, вся в рідній фарбі. 11 570. Така інтересна і торг. Так, два підіймачі, п'ятиступка, клімат, круїз. Ну, не замучено, в принципі, можна теж розглядати. Тут строчка не перешивалась. Запаска є, все остальне є. Да, парктроніки ззаді. Кашкай. Він темно-синій, він не чорний. Літня гума. Довольно таки непогана. Спереді і ззаді, можна сказати, даже довольно таки в пристойному стані. З недоліків ось бачу. Це, по-моєму, хтось какнув свій час. Лак трошки пішов. Так, 11 рік, 11 500, коротше, одні п'ятерки. Дизель 1,5. Комплектація Bose. Безключовий є. 4 склопідіймачі є. Серворуль є. Підігрівач сідушок є. Клімат є, шестиступка є. Панорама. Якось так от, отак от якось ще підфарбування. Ага, тут ще регулювання є. Дивіться, які. Ну, непогано. Так. Ось от дивись. Жень, ще така ось максі-база є.
Максибаза. 13 рік, дизель 1,5. Семимісна. 10 800. Ну, вона капець затонірована, не знаю, камера, мабуть, навіть не передає, повністю затонірована. Ага, от хлопці побачили і, мабуть, відкрили мені. Передні склопідіймачі, руль. Походу, ще поліуретановий, ще рідний. Шестиступка. Ух ти, бач. Короче, я думав, вона ця, поняв, от, багажне відділення, а там получается семимісна. Так.
Віть, що на віддачу?
Ото таке. Дивіться, от ще одна. Ну, ця в універсалі. Отака, 1,6 MPI, 10 рік. Ну, вона теж з газом, пробіг, то понятно, 7400, отака машина стоїть. Ну, ота, що я тільки що вам знімав, мені сподобалася. Кофейна. Ну, ще такий ось варіант ми знайшли. Тут рік. Рік 16-й. R-Link 13 тисяч. Двигун 1,5. Кенго, Кенго. Круїз є. Кондиціонер є. П'ятиступка. Фаркоп є. Жень, даже парктроніки задні є. Ёп. Диски. Літня гума. Ну, дивись, 13 за 16 рік, плюс щось придав. Глянь ще цю. Знайшов, дивіться. Турку, правда. 1,6 MPI, Німеччина. Четвертий рік, 1,6.
Ціна договірна.
Скажи, яка ціна?
А?
Скажи, яка ціна?
Стартуємо з 5.
Ага, 5. 5 тисяч. Турочка. Дастер тільки що там, он, бачу, антенна одламана зверху. 11 рік, 1,5 дизель, 9500 люди хочуть, 175 намальованого пробігу. Бампер трошки підірваний. Ну, зато Швейцарія. Зимова гума. Трошки розпарована. Спереді одна, ззаді друга. Жень, два Дастера. 16 рік і 14 рік. Той на 1000 доларів дорожчий, цей 10, 9, 9800, той 10 800. Оце таке. Там он, бачу, по бамперу трошки. А там он є трохи отак.
Так, що у нас тут? Так, бумажник заберіть, бо я зараз збрию його так нечаянно.
Ай, чого це? Я бачу трохи цього. Хто може збити, хто ні.
Так. Передній скло комплектації, передні склопідйомники.
Я попрацював, кажу, дорожче.
Кондьор, круїз є. Руль не мінявся. 225 хлопці кажуть пробіг.
Да, не скручений це 100%.
Дізельний один. І той дізельний, і той дізельний, да?
І той, і той, та, один і той.
Угу. Так, і другий я показую тобі. Ну, тобто вони прийшли, вони не поліровані, тому що бачиш, ось, о, диви, собака. А, це виходить, як щось робили, скоріше всього, курточкою. І отакий. Володь, дивись. 12 рік, 1,6 бензин, 7350 люди хочуть. Тільки що заводили, робить рівненько. Кондьор працює, от деякий телевізор. Руль рідний не перешивався. Ну, стан у мене доволі непоганий. Там 191 пробіг, ну вона не замучена. Це така машина для роботи. 12 рік. Жень, дивись. Рік 13, дизель 1,5, 66 кВт, 9950. Бачу я датчик світла, противотуманки, зверху релінги. І що в нас тут? Ага, ну зато п'ятиступка. Ти хочеш шести. Ну, зато тут є всі чотири склопідіймачі. Не часто їх побачиш. Не часто. Ззаді ляда. Притонований. Літня класна гума на ковпаках, правда. Ну, нічого, тут тонований хорошо. Ну, збережений, доволі непоганий. Ціна на 13 рік. Вона ж середина ринку. Ну, диви, яка растова мордочка. Ну, п'ятиступка. Ой. Розглядаємо ми його.
11.
Рік 11, 81 кВт, 10 900 люди за нього хочуть. Два ключі. Панорама, босешна комплектація, круїз, підігріви.
Все, що це значить практично все.
Музикачка, музика, да, дісяки вон які. Ну він колір не чорний, він баклажан.
Ні, він колір, це баклажан, наверное.
Угу. Зараз Денис його вдарить, подивимося.
Бажано баклажана і такі.
Що ми ще шукаємо? Можливо, шановні підписники, або, можливо, нас дивляться хлопці з Луцька. Ми шукаємо Шкоду Фабію коротеньке 1,4 MPI. Ми шукаємо Гольф 5 з двигуном 1,4 в пристойному стані теж для людей. А також Кашкай. Бюджет у нас 12-13, 1,5 К9К. Колір не чорний. Також шукаємо Кенго К9К, роки з 11 по 15. Дастер шукаємо. Дизельний К9К, теж 12-14 рік. Так що, якщо в кого будуть якісь предложення, будь ласка, пишіть, телефонуйте. Розглянемо. Якщо класні варіанти, то чому ні?